Звідки ж взялися такі величезні відмінності між чоловіками і жінками у ставленні до романтичних стосунків? Усе наслідок культурної еволюції, стереотипного виховання та соціального тиску. Як нам це впарюють у дитинстві? Ти хлопчик, ти маєш бути сильним, хлопчики не плачуть, показувати свою вразливість і ділитися емоціями – ознака слабкості, справжні чоловіки так не роблять. Відповідно, єдиною людиною, з якою чоловік може бути емоційно відкритим, стає його романтична партнерка, дівчина чи дружина. Логічно, що стараєшся триматися за ці стосунки, щоб не втратити підтримку. Натомість жінки не мають заборон на прояви емоцій, бо вони ж буцім слабші за чоловіків і їм можна плакати. Відповідно, жінки самі шукають підтримку у подруг, родини, близьких людей і швидше отримують бодай якусь допомогу. І тепер уявіть, що стосунки завершилися. Жінка йде поплакати в камізельку до подруги, а чоловік мусить робити вигляд, що йому байдуже. Але насправді він потрапляє в емоційну ізоляцію.